Самий універсальний матрас, який підходить і дорослим, і дітям. Або, наприклад, якщо купуєте маленькій дитині і вона виростає, цей матрас можна залишити. Моделька називається Moon. Він витримує навантаження до 150 кг, безпружинний і має дві жорсткості. З одної сторони він м'якший, з іншої сторони середній по жорсткості. Це українського виробника матрас, який має 8 років гарантії, зйомний чохол на собі, і вартість такого матраса двохспального майже 13 тисяч гривень, це розмір 1,60 м на 2. Односпальний у нас виходить 7600. Матрас скручений, у нього безкоштовна доставка по Україні, тобто він приїжджає вам в ось такому рулончику. І насправді дуже комфортно. Я своєму сину, йому 3 роки, купив такий матрас і іноді сам на ньому сплю. Дуже-дуже зручна моделька. Якщо вас матрасик Moon зацікавив, він дуже часто є на складі, готовий, або можемо виготовити буквально в будь-якому розмірі, оскільки це українське виробництво. Навіть нестандартно там 125 на 180 його можна зробити. Якщо матрасик Moon зацікавив, на сайті SOLOHA.ua можна почитати деталі про нього, взяти в оплату частинами на 5 платежів від Приват, Моно, Абанку та ПУМБ. І в шапці профілю телефончик для зв'язку.